До вашої уваги огляд системи для переміщення поранених на колісній базі Тачела. Універсальна платформа для перевезення поранених, вантажу, призначена для транспортування поранених з позиції до точки евакуації, а також перевезення боєприпасів, спорядження провізії з точки висадки до позиції. Модель ікс один має широкі дев'ять з половиною сантиметрів колеса, діаметр тридцять дев'ять сантиметрів. Ці колеса будуть зручні для м'якої землі піщаного ґрунту. Модель А два має колеса діаметром п'ятдесят два сантиметри. Ці колеса можуть підійти для сухої землі, ще більшої швидкості перевезення. Матерія тачели тисячу ден може бути в кольорі олива, хакі. Додатково можна застосувати колір піксель. Прошита потрійним швом, поліамідна ремінна стрічка надає необхідної жорсткості. Гарантовано витримує навантаження сто сорок кілограмів. За допомогою висувних ручок забезпечується можливість перевезення пораненого строго в горизонтальному положенні. Ручки легко фіксуються гвинтами. В спорядженому стані в режимі очікування ручки можуть бути в складеному вигляді. Ремені для фіксації пораненого. В комплекті з тачелою є спеціальна швидкоз'ємна стропа. За допомогою цієї стропи можна переносити вантаж на плечі, звільняти руки. Стропа може бути на два плеча, може бути на одне плече. Роз'єднується, з'єднується фастексами. На тачелі можна перевозити вантаж, тому в комплекті ремінні стяжки для його фіксації. Тачелу можна поставити стаціонарно в горизонтальному положенні. Для цього висувні ручки необхідно переставити на сто вісімдесят градусів, і тачела буде міцно стояти в горизонтальному положенні. Тачелу можна використовувати для відпочинку. На позиції тачела може зберігатися в горизонтальному спорядженому положенні або в наполовину складеному положенні. Тачелу можна накривати маскувальними сітками шелтер різного типу. Маскувальна сітка шелтер допомагає приховувати позицію. Тачела є портативною. Для перевезення ноші складаються пополам, мають довжину сто п'ятнадцять сантиметрів, ширина двадцять два сантиметри і глибина десять сантиметрів. Ноші складаються в чохол, колеса складаються в сумку.